Борщівська вишиванка – це місток між минулим і майбутнім. І те, що ми робимо сьогодні, це для того майбутнього, яке нас чекає.
Зберегти традиції та популяризувати українське за її кордонами. З такою метою у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулася всеукраїнська науково-краєзнавча конференція «Борщівська народна вишивка. Зв'язок поколінь». З роками вона не втрачає своєї популярності. Борщівська сорочка занесена до нематеріальної культурної спадщини України. Народні майстрині, шануючи традиції, продовжують вишивати автентичні вбрання та осучаснювати їх новими узорами.
Щоб ця традиція йшла, цю сорочку треба досліджувати. Досліджувати, якими швами вона вишита, яким кроєм її кроїли, чому вона така, чому в більшості вони чорні. Для цього є люди, які досліджують це, які збирають і на зразках, власне, вивчають борщівську сорочку.
Сьогодні постало питання, аби занести борщівську сорочку ще й до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Кажуть, такі заходи – один із кроків до великої мети.
Щоби життєздатність елементу підтверджувати, треба показувати роботу, яка проводиться щодо його популяризації, збереження. Показуємо, як цей елемент передається молодому поколінню, знані вишивальниці, носії елементу, вони пояснюють свої, розповідають про свої дослідження.
У межах конференції для усіх охочих народні майстрині влаштували майстер-класи з різних технік борщівської вишивки. Секретами техніки верхоплут ділиться майстриня народних художніх промислів Олександра Ситник.
Вишивка починається з любові, я би так сказала. З любові до народної сорочки, до прагнення відтворити наші традиції, зберегти їх. А, зокрема, верхоплут починається, це така техніка, яка відтворюється в два прийоми. Спочатку прокладається основа під верхоплут, зверху проводиться заплутування вовняною ниткою.
Ця техніка створює 3D-ефект, що робить вишивку ексклюзивною. Майстриня каже, опанувати голку з ниткою під силу кожному, головне – бажання. Навчитися верхоплуту вирішили й студентки Галицького фахового коледжу. Діляться враженнями, з першого погляду усе значно простіше, ніж на практиці.
Трошки складно, але я вже ніби розібралась і цікаво насправді дуже.
Ми навчаємось в Галицькому коледжі на модельєра одягу, і це, мені здається, дуже хороша перспектива вміти вишивати в майбутньому, вишити свою вишиванку.
Корисно знати спадщину нашої культури, цікаво дізнатися, як саме ми правильно робити з технічної точки зору про це, і як потім можна це використовувати власне в своїх дизайнах і як стилізувати в одязі.
Опанувати техніки та навчитися вишивати можете і ви у школі борщівської народної сорочки. Заняття доступні також онлайн. Подробиці шукайте на сторінці школи борщівської народної сорочки у Фейсбуці.